Я отак слухав, коли представляли, знайомили, так? Брат Толік, сестра Віта. А я дивився і думаю, напевно, я в найкращій ситуації. Бо я не знаю, бо мені не треба представляти у тих людей. Більшість з них я навіть по імені знаю. І ще особливо мене тішило, знаєте, що я знаю брата Толіка дуже давно. Він навіть не знає, відколи я його знаю. І ще мене, знаєте, що тішило? Що я знаю сестру Віту. І її я знаю давно. І вона не знає, відколи я її знаю. А ще знаєте, що мене тішило? Що я знаю їхніх батьків. Знав батька і знаю маму. Я знаю. Розумієте? І мене тішить. Ну, вас би то радувало, а мене радує, а мене тішить. Але не про мене сьогодні мова. Знаєте, сьогодні ми дякуємо Богу за те, що є, за урожай, і за те, що мали, і за те, що будемо мати. І давайте звернемося до Слова, до Божого Слова, яке записано в книзі пророка Єремії, 9 розділ. Книга пророка Єремії, 9 розділ, 22 і 23 віршик. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю. Хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, або інший переклад каже, силач своєю силою, хай не хвалиться. Багатий багатством своїм, хай не хвалиться. А чим же тоді хвалитись? Так? Ну що ж мене має гріти в тому житті? Що мене має тішити? А хто буде хвалитись, нехай хвалиться тільки оцим, що він розуміє і знає мене, що я то Господь. Я то Господь. Скажіть, хіба погані речі? Мудрість, сила, багатство, погані речі? Одного хлопчика спитали, а ким ти хочеш бути, як виростеш? Каже, татом. Татом? А чому ти хочеш бути таким, як тато? Бо він сильний. І той хлопчик, коли виростає, він хоче бути сильним, як тато.
Потім він розуміє, що тато не зовсім такий, не найсильніший, але він хоче бути сильним, він йде в спортзали, він займається, він тренується, він хоче бути сильним. То добра якість? Добра? Нічого в тому поганого нема. Скажіть, ви колись вчилися? Скажіть, що за безглузде питання? Ми й далі вчимось, правда? Ви студенти? Ви знаєте, і я вчуся. І я вчився. А для чого ми вчимось? Для чого ви вчитесь? Для чого взагалі люди вчаться? Для того, щоб щось знати, правда? Щось вміти і чогось досягти. Ну, до речі, знаєш, кажуть, вчися, сину, щоб все життя лопатою не працював. Так? В якійсь мірі праві. Коли ми вчимося, ми можемо якусь і роботу відповідно мати, і відповідна зарплата буде, правда? Оплата тої роботи. І тоді буде якийсь прибуток. Мудрість то добре? Добре. Сила то добре? Дуже добре. А багатство? Добре. То так само добре. А що тебе і мене сьогодні гріє? Що гріє моє серце і твоє серце в сьогоднішній час? Каже Бог, хай хвалиться тим, що він розуміє і знає мене. У мене є друг, у мене багато друзів є. Знаєте? І одні з наших друзів не люблять торт з чорносливом. Нічого з чорносливом не люблять. Ну, бувають такі люди. Вони не подібні на мене, бо я люблю чорнослив. Як хто не любить, давайте мені, я буду його їсти. Але і коли я запрошую до себе в гості тих, хто не люблять чорнослив, як ви думаєте, чим я буду пригощати їх? Чорносливом, щоб мені більше лишилось, так?
У мене ще один друг є. Є один друг. Він не їсть змалку, я не знаю причини, він не їсть нічого молочного. Я не розумію таких людей, щоб не їли сметани, щоб кави з молоком не пили. Ну, я не розумію. Але тим не менше, один з моїх друзів, мій друг, він не їсть нічого, що зв'язане з молочним. Ні сиру, ні сметани, ні нічого, що з молоком зв'язано. І навіть більше того, коли я його в гості запрошую, як ви думаєте, які я бутерброди йому роблю? До речі, нас сьогодні дуже смачно нагодували зранку перед служінням бутербродами. Дякую тим, хто готували. Як ви думаєте, чим я буду мазати хліб, коли я запрошу? Маслом, правда? Щоб він менше з'їв, то мені більше лишиться. Він не їсть масла. Я знаю свого друга. Я знаю, що він не їсть масла. Нічого молочного. І коли я хочу йому догодити, правда? Я поставлю хліб без масла. З кубасою, з шинкою, зі всіма зверху атрибутами, які є. Але без... Чому? Тому що я хочу йому догодити. А Бог каже, хто хвалиться, хай хвалиться тим, що знає мене. А сьогодні до мене і до тебе питання. А я знаю Бога. Я знаю, що йому подобається. Чи я знаю, що йому не подобається? Слава Богу, Бог лишив свої побажання. Тут, отут є побажання Бога. Тут є те, що Він любить, і те, чого Він не любить, Бог. А я хочу догодити Богу в своєму житті. І якщо я хочу догодити іншим своїм знайомим, своїм друзям, я не буду робити те, чого їм не подобається. А буду робити те, що їм подобається, навіть якщо воно не співпадає з моїм баченням. Одного разу, ще в юності, я дивився фільм і питається один з героїв, каже, оця дорога веде до храму? Каже, ні, ця дорога не веде до храму. Каже, а для чого тоді дорога, якщо вона не веде до храму?
Мудрість, сила, багатство – то є добрі речі. То є навіть дуже добрі речі. Але кому вони приносять славу? Сьогодні ми слухаємо з задоволенням, я слухаю з задоволенням оте все, що тут робиться, так? І тепер питання. Я вмію грати на чомусь. На чомусь. Ну, крім нервів, звичайно, так? Питання. Кому воно приносить задоволення? Кому воно приносить славу? Сьогодні до мене питання до вас. Я маю щось. Чи перераховане тих три позиції, так? Мудрість. До речі, мудрість тут не просто сама мудрість, а й досвід, знання, так? Чи я маю якийсь досвід? Чи мій досвід служить для слави Бога? Я маю силу. Чи моя сила, чи моє здоров'я служить для слави Бога? Я маю певні кошти, багатство. Багатство. Це є життя. Не звертайте уваги. Це життя. Все нормально. Бідне те товариство, чи бідне те оточення, де не чути крику, де не чути сміху, де не чути, просто де не чути дітей. Саме в цьому радість. Чи ті кошти, які я заробляю, чи вони служать для слави Бога? І ми той список ми можемо продовжити, так? Що? Ну, я вмію грати, так? Чи оте, що я вмію, воно працює для слави Бога? Я маю машину. Чи оте моє майно, в даному випадку машина, чи воно служить людям для слави Бога? Не про твою сім'ю, не про твою персону йде мова. Чи воно служить комусь для слави Бога? Я маю квартиру, маю житло чи будинок. Мені Бог дав урожай, так? Сьогодні ми дякуємо за урожай. Чи через те, що ти отримав урожай, чи хтось подякує Богу за твій урожай?
Так чи інакше, ми всі щось вміємо. До речі, згадав, наша сестра Віта дуже гарні торти пече. Навіть хто не знає, та? От бачите, знов ще один момент, який мене гріє. Я знаю. От хтось не знає, а я знаю. Так? А знаєте, чому я знаю? Тому що вона своїм вмінням поділилася з іншими людьми, і я в тому числі. І я відчув, я отримав насолоду від того, що хтось вміє, хтось знає, хтось може. Чи те, що можеш сьогодні ти, чи те, що вмієш сьогодні ти, принесе комусь користь. А для чого тоді оте твоє вміння, якщо воно не принесе Богу славу? І сьогодні, просто переглядаючи, дякуючи Богу, згадуючи ті зусилля, які потрачені були, так? Просто проаналізуємо себе. Чи те, що маю я, чи те, чим Бог мене благословив, воно приносить Богу славу. Чи воно служить комусь, чи служить іншим людям. Так сказав Господь. Слова Бога. Так говорить Господь. Те, що ти маєш, от, мудрість – добре, але не хвались тим. Не те. Хоробрість, сила – добре, але не хвались тим. Багатство. Ми думаємо, що щоб бути багатим, ну, знаєте, як спитали одного, ну, дуже багато, сказали, скільки би ти хотів, щоб було вже хватить тобі, щоб все, достатньо. Скільки? Він каже, ще трошки. І, знаєте, багатий, ще інше, каже, багатий не той, хто багато має, а багатий той, кому мало треба. І ви знаєте, ми всі багаті. Ми всі багаті, але і от наше багатство, чи воно приносить Богу славу? Є причина для радості, є причина, щоб тішились ми, щоб ми мали чим хвалитись, що ми знаємо Бога. Собі бажаю і вам бажаю, щоб справді наше життя, щоб наші поступки, думки, слова, щоб вони були Богу на славу, щоб ми розуміли, хто він є, який він є і що він сьогодні хоче від тебе.
А йому хай буде слава. Одному йому. Через все, що ми робимо, через ті звуки тих струн, чи тих, як то називається, чи зв'язок голосів. Хай буде просто йому слава. Хай Богу буде слава і не тільки з того, що звучить, а з того, що в серці є. З тих думок хай буде йому слава. Бо справді він один достойний слави, як Отець, Син і Дух Святий. Амінь.